Друзі, всім привіт! Сьогодні до мене приходять гості, і я буду їх пригощати чудовою азербайджанською стравою, яка називається джиз-биз. Переходимо до процесу приготування. Отже, друзі, наш диск розігрівається. Я додав сюди трішечки водички, десь приблизно 100 мл. І в цю водичку я зараз буду додавати курдюк. Це потрібно для того, щоб він рівномірно прогрівся, і потім, коли википає вода, він буде давати той самий жир, який нам необхідний для смаження і приготування джиз-биз. Ось дивіться, ось такі шматочки курдюка, товщиною десь приблизно міліметрів 5, тобто такими ломтиками. Все, зараз він трішечки підвариться і потім вже буде смажитися і віддавати той самий необхідний нам курдючий жир. Ну ось, друзі, водичка наша википає, курдючок підварюється і далі буде смажитися. Так, ну ось, друзі, шкварочки наші готові, курдючок обсмажився, зараз будемо знімати і додавати цибульку. Друзі, дивіться, цибулька у нас рум'яна і красива. Додаємо м'яско. Буквально 300-350 грамів м'якоті. Ну ось, друзі, смажиться наше м'яско. Зараз ми сюди будемо додавати нирки, серце, легені. Серце з легенями я завчасно відварив, тому що вони доволі такі жорсткі, стають після термообробки. Тому я заздалегідь їх підварив. Ну ось, друзі, додали нирки, серце підварене, легені підварені. Все це перемішуємо і обсмажуємо. Друзі, ось в мене одна молода чесночина, порізана напополам по діаметру, і картопелька десь грам 800. Ось у нас вже обсмажуються всі інгредієнти. І тепер ми сюди додаємо картопельку та чесночок. Додали чесник та картоплю, трішечки обсмажуємо, потім накриваємо кришкою та будемо томити. Друзі, додали семенники, баранячі колокольчики. <laughs> Дуже делікатний продукт, дуже ніжний, тому його і печінку додаємо в останню чергу. І зараз ще додамо печінку. Все, додали печінку, тепер перемішуємо, додаємо стручковий гострий перець, пару штук я додам, накриваємо кришкою і буквально 10-15 хвилин і наша страва готова. Наш джиз-биз готовий, друзі. Перед подачею ми солимо, перчимо за смаком, перемішуємо, викладаємо в тарілку, прикрашаємо кінзою та гострим перцем. Всім смачного!